Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо щось неймовірно смачне та ароматне – плов у пакеті. Цей рецепт має бути у кожній господині, адже готується швидко, легко, а результат завжди вражає. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Повний список продуктів чекає на початку та внизу цього відео. Плов – це страва, яку можна готувати з будь-яким м'ясом. Сьогодні у мене свиняча лопатка шістсот грамів. М'ясо миємо та нарізаємо невеликими шматочками, такими, щоб було зручно їсти. Перекладаємо його в миску. Заздалегідь підготували овочі. Дві середні морквини нарізали соломкою, а дві цибулини напівкільцями. Додаємо цибулю та моркву до м'яса. Далі спеції. Я додаю чайну ложку приправи для плову, чайну ложку копченої паприки, половину чайної ложки куркуми, сіль та перець – все за своїм смаком. Тут можна дати волю фантазії. Ви можете експериментувати свої улюблені спеції. Ой, ледь не забула! Треба ж додати олію. три столові ложки олії без запаху. Добре все розмішуємо, щоб м'ясо і овочі подружилися, і залишаємо на тридцять хвилин, щоб вони промаринувалися і наситилися ароматами один одного. А поки м'ясо маринується, займемося рисом. У мене двісті грамів рису довгого сорту. Пересипаємо його в миску та промиваємо кілька разів, поки вода не стане прозорою. Це дуже важливо, щоб плов вийшов розсипчастим. Потім відсіжуємо рис на сито. Беремо пакет для запікання потрібної довжини. Один край зав'язуємо та кладемо його на деко. Спочатку викладаємо рис, рівномірно розподіляємо його по пакету. Потім додаємо замариноване м'ясо з овочами, їх також розрівнюємо по всій поверхні рису. Далі часник. Беремо чотири-п'ять зубчиків, очищаємо їх та розподіляємо по поверхні м'яса з овочами. Тепер заливаємо воду. Тут важливо пам'ятати, одну порцію рису, дві порції води, тобто один до двох. Зав'язуємо другий кінець рукава та остаточно розрівнюємо все рівномірно по пакету. Якщо у вас пакет без готових отворів, як у мене, то в кількох місцях проколюємо його зубочисткою. Це потрібно для того, щоб пакет не лопнув під час випікання. І все. Відправляємо наше блюдо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на одну годину. Звичайно, час приготування може залежати від особистостей вашої духовки, тому краще час від часу перевіряти готовність. Ну що ж, час пройшов і наш плов готовий. Розрізаємо обережно пакет, щоб не пектися парою.
Плов просто чудовий. Дивіться, як все гарно приготувалося. Рис розсипчастий, м'ясо ніжне, соковиті овочі – все просто ідеально. Перекладаємо його на тарілку і будемо подавати до столу. Який же він апетитний та смачний! Рис ну просто нереально смачний. М'яке м'ясо, соковиті овочі. А які аромати від спецій? Спробуйте приготувати і поділіться результатом в коментарях. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!